Привіт! Це відео про термінал в смартфоні від mono. Він повністю заміняє традиційний термінал і завжди під рукою. Розберемось детальніше, як все працює. Отже, ви відкрили ФОП у mono. Це обов'язкова умова. Далі ви підключили еквайринг, це робиться через веб-кабінет ФОП. Натиснули «Додати інструмент», обрали термінал у смартфоні та відповіли на декілька простих запитань. Тепер вам потрібно завантажити застосунки Термінал by mono та TapXPhone. Це партнерський застосунок, що забезпечує технічну реалізацію оплат. Далі надайте їм доступ до NFC та геолокації. Тепер переходимо у веб-кабінет і на вкладці вашого терміналу натисніть кнопку «Налаштувати». Тут ви знайдете QR-код або посилання для авторизації в застосунку терміналу в смартфоні. Зіскануйте QR-код своїм телефоном або відкрийте посилання на телефоні. Кнопка «Налаштувати» буде доступна при першій авторизації. Надалі, за необхідності отримати посилання для входу, скористайтесь кнопкою «Вхід у застосунок». Це посилання, наприклад, ви можете надавати вашому продавцю, який працює з терміналом. Не забувайте про фіскалізацію. Ви можете налаштувати інтеграцію з сервісами ПРРО. У правому верхньому куті у вас буде кнопка інтеграції. Тут обираєте налаштування ПРРО, а далі обираєте або один з запропонованих партнерських сервісів, або налаштовуєте інтеграцію самостійно. Після активації можна створювати платежі. В застосунку термінал в смартфоні є можливість обрати один з трьох варіантів для прийому платежів. Перше – це безконтактна NFC-оплата. Це основний варіант, але за потреби є також альтернативні способи. Оплата через QR-код і оплата за посиланням. На головній сторінці в застосунку потрібно натиснути «Створити платіж» і обрати потрібний тип. Найчастіше це, звичайно, NFC-оплата. Для неї потрібно ввести суму платежу, тоді попросити покупця прикласти картку чи смартфон до вашого телефону, на якому ви створюєте платіж, і все. Після оплати ви побачите екран успіху на своєму смартфоні. Хочемо звернути вашу увагу, що в залежності від налаштувань картки покупця можливий додатковий етап, де покупцю необхідно буде ввести PIN картки. Якщо ви обрали QR-платіж, то тут також спершу потрібно ввести суму платежу, а ще можна додати призначення. Далі попросити покупця відсканувати QR з вашого телефону і аналогічно ви побачите екран успіху після оплати. Якщо потрібне платіжне посилання, то вводите суму і надсилаєте покупцю зручним для вас способом. Створене посилання буде активне 72 години. Будь-який платіж можна повернути. Для скасування платежу через застосунок Термінал by mono необхідно: на головній сторінці зайдіть в меню «Скасувати платіж». Знайдіть необхідний платіж і натисніть на нього. Оберіть повернення, часткове чи повне, і підтвердіть операцію. Важливий момент: всі кошти, проведені по терміналу, зараховуються на ваш рахунок ФОП наступного дня. Також у кабінеті ви можете переглядати аналітику по своїх терміналах. Скільки ви заробляєте, хто ваші покупці і як взагалі живеться вашому бізнесу. Рекомендуємо регулярно сюди заглядати. І на цьому все. Користуйтесь!